Незвичайний та креативний арт-простір розташувався в Богданівському старостаті.
Його засновником є Ігор Абрамович, арт-дилер, мистецтвознавець, куратор, меценат, арт-продюсер та засновник мистецької платформи «Абрамович Арт». На сайті платформи зазначено, що цей парк є посібником для всіх, хто хоче долучитись до світу мистецтва. Його мета – популяризація українського сучасного мистецтва на культурній арені нашої країни та світу. З самим засновником нам вдалося поспілкуватися в форматі чату, бо він знаходиться у відрядженні. Він розповів, що місце для парку шукав довго, але потрапивши в Богданівку, зрозумів, що це справжнє місце сили. Це саме підтвердили і його друзі-митці. На сьогодні в його колекції п'ятнадцять робіт скульпторів різних поколінь. На даному парку він зупинятися не збирається, найближчий наступний планується в Луцьку, де вже навіть погоджено встановлення скульптури Євгена Примаченко. Вхід в парк безкоштовний, у вечірній час є освітлення, на вихідних в ньому багато відвідувачів, місцеві, грибники, які виходять до нього з лісу, та гості з інших міст. На території парку ми зустріли працівників, які за ним доглядають. За їх словами, скульптури тут часто змінюються, якісь їдуть на виставки, якісь повертаються. На даний момент в парку представлені арт-об'єкти різних митців, і кожен з них несе своє особливе значення. До прикладу, робота Дмитра Грека присвячена внутрішньому світу людини, її перебігом почуттів і думок, які приховуються за зовнішнім фасадом. Вулкан свободи Антона Логового символізує боротьбу за справедливість. Також в парку є дві скульптури серії Романа Мініна, над якою він працює з дві тисячі сьомого року, створюючи лише одну скульптуру на рік, надаючи їм особливих сенсів. Робота Назара Білика під назвою «Простір навколо» висловлює не певну ідею, а сам процес міркування.
Більше інформації про ці та інші арт-об'єкти ви можете знайти на сайті платформи. Проте ми рекомендуємо вам відвідати парк та побачити в кожній скульптурі щось своє.